Це не бігати. Так, що за команда дуже інтересно було гра чувствую. Стало нормально. Другий Олег Бортнічук, сімдесят сьомий Антон Дівонька, п'ятнадцятий Сергій Демченко, Дмитро Ніко. Складами завершили. Давайте спостерігати дану зустріч. І бачимо, друзі, зараз відбуваються активні дії. І арбітр вже безпосередньо жовту картку вручає. Лашко. Лашко грає ліворуч. Ми бачимо відразу Смирнов м'яч підбирає, удар по воротах, ногу і перевести м'яч на партнерів. Фігаро. Фігаро, невдалий пас саме цього колективу. Ми бачимо Яблунько! За рахунок, сімдесят сьомий номер, Яблунько забиває м'яч за рахунок індивідуальних. Фігаро намагається розіграти м'яч. Намагається задіяти всю ширину атаки, але при цьому м'яч відкочується. Можна спробувати пробити. Удар по воротах і добивання буде? Ні, нема добивання. А от заробляють. І саме буде розігрувати Лашко Микита з власними партнерами. Десятий номер з м'ячем. Пробиває по воротах, які зараз на даний момент попереду в рахунку, намагаються збудувати власну атаку, втрата м'яча. І Фігаро є можливість пробити по воротах. Удар. Передача праворуч, можна забивати. Передача на дальню в кольорах. Це колектив Фігаро. Намагається контролювати хід поєдинку. Втрата м'яча, суперник м'яч перехоплює. Передача праворуч, удар. М'яч втрачає. Дівонька. Антон.
І бачимо відбір. Чудовий випад, удар і два нуль. Ми бачимо, подвоюють рахунок зараз колектив. Росоха праворуч відіграв на партнера. І намагався свого опонента Бала-, Балакирів розвернути. Не вдалося це зробити. Зараз момент може для суперників виникнути. Атака. Фігаро. Фігаро вже другим темпом вибігає в атаку, втрата м'яча. І можна реалізувати момент. Дальня стійка відкрита. Можна було від... на десятого номера, а саме на вістрі Лашко Микита був, але партнер не зміг заграти гравця да, своєї команди. Бачимо тут е, від воріт просто пробити по воротах і влучити. І ще збільшити свою перевагу. Поки що комбінують, кружляють біля воріт суперників. Е, Пас праворуч, удар по воротах. Удар по воротах і забиває нас е, гол. Фігаро. Намагатися Фігаро і відіграти. Зараз бачимо. І, і виходить в нас, друзі, м'яч за межі футбольного майданчика. Зараз е, Фігаро з м'ячем дуже швидко намагається хлопці розігрувати м'яч. При цьому бачимо, емоції бурлять на щиті. Відразу бачимо, червона карточка для е, колективу саме Energym. І це друга жовта карточка, тому арбітр відразу е, бачимо е, е, десь потримати м'яч, можливо, пригальмувати. Час зараз грає на них, але інше рішення приймають гравці. Е, і це заслуговує поваги, що навіть перемагаючи, гравці хочуть забити ще удар по воротах. Голкіпер м'яч переводить на кутовий. І від...